Як ви тут живете? Йди сюди, йди сюди. Але ви тут гарно. Ти де спиш?
Тут живемо.
Тут теж такий поріг, Наталя, як в тебе.
Чуть-чуть, так.
Ви ліжка, ви тут двоє, тут одна, ти одна, вони двоє?
Та. І Ростик там спить собі.
Ага.
По одному.
І один туалет. Я вам вчора
А, Ростик де спить?
На дивані.
А, в кімнаті, там гарно.
Він не хоче, там він вже трохи старший, він вже трохи вставати.
Такі швейцарці дали, яке, яку кімнату гарну.
Так, тумбочки, шафа.
Дивись, яке вікно гарне, порядне, велике, яка шафа.
Ну, який світильник, все є.
Світильник, дивися, який. Дуже приємна хата, така прохладна, світла така.
Світло, ну.
А паркет, ти тільки подивися на підлогу, як приємно ходити по такому паркеті.
Так.
Швейцарці нашим біженцям дали.
Угу.
І тут наших дуже багато є з України. Батареї гріють. Покажи ще туалет. Можна зайти?
Можна? А чого ви мене питаєте? Йдіть.
Та ти господиня.
А я? Я ж...
Оля, ти знаєш? Ага, ти йди, йди, я потім тобі.
Кавун італійський з прапором.
Мама, знаєш каву морку?
Буває,
Угу. Я тебе не знімаю, тільки ноги.
Та супер!
Отакий душ великий.
Ну, душ отут.
Ага. Біде теж нема.
Туалет.
Наталя, нема тут біде, дивись.
Нема.
А в Швейцарії ніде нема.
Умивальник такий, зеркало таке гарне.
Ну. Та люкс, а що ще треба, боже?
А душ такий великий, конкретний.
Ну.
Тут, напевне, один метр на один і двадцять. Дуже великий душ. Дуже гарний великий душ. Отак закривається помаленьку-помаленьку, підвісний душ. Все підвісне, щоб гарно скоренько прибирати. І це теж. Все підвісне, раз-раз, під низом, тряпочкою пройшов і все.
Тумбочка та.
Дуже гарна кімнатка, гарна. І кухня така приємна, гарна, правда?
Так, велика досить.
Так. Ви воду самі носите? Хто вам воду привіз?
То нам купили, вони з гори привезли.
Ага, з гори привезли.
Ну, так.
Задурно?
Бачиш, і потім ставиш,
Задурно.
Угу.
То вже два
Подивись.
ставиш, включаєш, і воно тут кипить, пара
рази, вони вісім блоків нам купили.
І так привозять.
виходить з кавою, і кава вже тут виходить.
Раз чотири, другий раз чотири.
Угу.
Оля, а вони вам цей...
Тут попробуємо, десь включається.
Кухня така гарна.
І то, напевно, оця.
Приємна.
Значить, оця.
Напевно, що і не так пробуємо.
Вони вам щось купляють ще таку якусь їду за свої гроші чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні, тільки воду таке тяжке, щоб...
Та ну то я казала, я заплачу, вони кажуть, не треба гроші.
Та то копійки то коштує.
Та вони мають троє дітей, ну що вони ще будуть нам купляти продукти, може,
Софія, глянь, там хтось крісло дивися,
А.
якби сказали, а так ще
перевертає, видиш?
Чуєш, Наталя, що каже?
стараємося.
Вони мають троє дітей, що вони нам будуть продукти. Та ж вони багаті.
Та ви знаєте, що в Швейцарії багаті,
Ну, а я.
Вона працює чи ні?
і, і вона мало працює.
Дивіться, який я вам шампунь привезла.
О, воно де, може воно навіть і не буде включати, бо воно може мати цілу.
Ростик.
Включила.
Ну, що то за шампунь?
Це джель Наталя вибирала.
А, ти включила. Виключила.
То гель?
Те.
А оце шампунь?
Так.
Ага. Один шампу пише, а один
Ага, два в одному.
Ага.
то є shower gel, то для душу, а то для.
А ну, понюхаємо. Наталя, ти нюха дуже приємно пахне, ти знаєш?
Ну, файно.
Таке. А ну, Софійка, трошки-трошки.
Файно.
Козі. О, Buono.
Пахне?
Е? Пахне?
Так, Софія.
Чайник вже тут був.
Так, чайник був.
Видиш, воно не йде рост.
Ні.
Дивіться, скільки ми макарону накупили.
Воно мусить, бо то не йде, бо то є індукціонне, то не йде, то треба пере...
Угу.
Тому воно не робить. Ти пробувала, воно не робить.
А чого?
Тому що то є плитка така, що то мусить бути ціле, тоді воно буде
А повністю закрито.
То
робити.
А.
індусьоне?
Так. А як з...
Зна- А воно не на дату, знаєш що, бо тут желіза нема, бо то є сам той вот.
Так, я знаю. І що ви, і ви маєте перехідний, так?
То має бути спеціальна така.
Тут, ну, бачите, чому мені.
Ага.
Але ні, воно тепле.
Значить нагріє.
А значить, гріє. Тепле. Давай ще раз включимо. Почекаємо. Воно тепле, так.
Угу.
Ну, давай будемо дивитися, чи воно загріє. Я хочу показати, щоб ти вміла включити.
Ага, пішов.
Диван такий красивий.
Не знаю, але воно тепле, зачекай.
Виключається. Раз не виключається, то.
Вадік, як тобі тут?
А воно би пікало так,
А?
Так.
файне, ні?
Спокійно, гарно.
Ну.
Воно і не пікає, і, і тепле з-під низу робить.
Правда подобається? Годинник такий, кімната така велика, таке вікно велике, гарне.
Тепле. Зараз я йому бликало ходити. То замок, аби можна виходити, тоді ми будемо бачити, чи воно працює, чи не
Дуже-дуже. Мені теж дуже подобається кімната. Тут, тут хто на дивані спить?
От.
працює.
Ростик тут спить. Правильно робить. Кожен має своє ліжко.
А де спиш, тут чи там? А як?
Дуже добре спиться.
Е, так, кидаю ці бутилки на сторону там.
Угу. Там подушки. І не падаєш, добре?
Угу.
Ні?
І телевізор такий гарний.
Ти не вміла? Дай я сюди. Ти знаєш де? Давай.
Дуже гарно. Ростик.
Угу.
Крісла ті були чи другі? Дивись, які.
Були. Е, кинули цього, тут зверху просто.
Отаке я би хотіла. От, Наталя, мені так порохом, знаєш, в мене дуже порох там заходить такий, от, отаке би купити. Дивися, дивися, які вони дорогі, яке воно гарне це во виглядає. Знаєш, літо в мене завжди е, вікна відкриті.
Таке. Ага, то всі такі одинакові, просто тут чотири покривала, так? Ага, ага.
Угу.
Ти бачила де-небудь таке, от такого кольору? Така, як у мене.
А, робить, бачиш?
Софія, тобі п'яче козі, Софійка?
Робить?
Дивися, яке воно гарний колір.
Я налила, бо я не без кави. Я Росткою показала як. Зараз хочу подивитися, чи воно буде
Таке я би хотіла.
Каву, може, тобі хочу каву.
виходити. Ні, ні, не хочу. Я вже вечір буде пити.
Сідай, сідай.
Ага, то відкривати, щоб не збігла кава.
Ну, то не треба відкривати, але я хочу подивитися, чи воно виходить, чи ні.
А.
Чи... А во, видиш?
Ну, таке гарне, велике.
Угу.
Видиш, то так само кафе тече.
Що виходить?
Так, зробили, бачиш?
Так.
То все добре?
Серце стає. Я не добрала до кінця, бо, бо я не
А бачите,
Та може менше дати,
знала, щоб воно не псикало.
впало на ножку би боліло.
певно.
Ні, ні, то просто треба знати, чекай, зараз зачекай.
Би боліло де?
Так?
Видиш, коли вже тако, то вже все таке.
Слухай, може на мінімальну, то я ж на дев'ять включила.
Ну, то, то нормально, так має бути, ну а як?
То від одного до дев'ять?
Так.
Тут, тут помаленьку на чотири, і воно помаленьку.
А на що на чотири? Та нормально ставиться на максимум, то знаєте, на чотири скільки буде кипіти?
Та кафе має помаленьку виходити, по чуть-чуть делікатно має виходити, щоб воно було смачне.
Ну, але то дуже довго. Я хочу, я не дала тут кафе, я дала воду, подивитися, чи воно працює, чи не працює.
Та. Кафе має помаленьку виходити, воно тоді буде смачне. Не треба, щоб воно бризгало.
І вважай, бо то, то є горяче, щоб ви це не попекли. Тут сюди горяче, бо то кипяток. І
Бо ти, ти як тут, а тут можна помити. Ти як забризгаєш, попробуй на чотири, на п'ять.
воно має закриче. Я таке перший раз чую кафе, ну то чуть-чуть збавляється, ну, але вже як починає кипіти, то тут плитка така, то ж не є газ, як в Італії.
А. Ну.
Ну так файно вариться все моментально.
Так, воно скоро варить. І, то, і отак виходить кафе, і отак маєш, і отак п'єш.
Угу.
І воно набагато скоріше наполовину, ніж, ніж така во- каструля з водою.
Ти знаєш, що як то робиш воно. Але дивися, багато не став, бо то, то є сильне, то є еспресо. Можеш дати собі там ложку, дві попробувати, щоб ти знала, раз, раз робиш дві ложки, туди засипеш, раз ложечку.
Угу. Але я на горнятку і даю собі дві ложки. Там залию.
Ну, і так ти собі там.
Там буде менше води.
Ну, то стільки, стільки там, так.
Угу.
Ой. Трошки мало місця.
Тут люди, тут люди, тут люди, та.
Машина.
Трошки тим м'ячом покопають, і то переживай, щоб машина не залетіла, щоб десь вікно.
Якби... Ага. Ровери маєте? Дали вам ровери вже?
Один.
Один маєте ровер.
На другий тиждень ще два.
А?
На другий тиждень ще два.
Ще два дадуть ровери.
То сільська рада.
Ну,
В сільській раді такі є ровери, що
всі по
А.
люди повідавали.
тридцять франків.
Ти дивися, покажи той ровер, який гарний, бачиш?
То я собі вибрала, мені підійшов, а хлопцям щось вони вибирали.
Так? То вживані ровери чи ні?
Так, так.
Вживані. Ну, то він майже як новий, який гарний.
Ну,
Як вам повезло тут.
Давайте йдемо, все, пока,
Гарно, дуже гарно, дуже приємно. Сонце. Тут так берези тут є. Вау.
Куди доця сідаємо?
Тут наверх ті, що там є? А, то якась хата.
то їхня хата, вони йдуть на другий поверх.
Ага.
Vai, dai veloce, bacino йдемо, ходи. Я вже дала. Я вже їм дала bacino, я вас їм сюди.
Все, папа.
На другому поверсі живуть ті господарі, що подарували хату тимчасово нашим біженцям. Приютили з України. Це наші знайомі. Ми їх приїхали відвідати. Ось така дорога. І це таке малесеньке містечко. Кілька тисяч населення. Це буде від, від Туну кілька кілометрів. Дуже-дуже близько. двадцять хвилин машиною.
Пішли, все.
Все, Оля, чау-чау.
Чао, чао.
<laughs> Дякую тобі то.
Дякую.
Наталя, подарували маленьке свято їм і собі так само.
Велике зробили їм свято. Ну, ви... Ні, доця, він же мав там того тижня цукерочки.
І ми теж розслабилися. Софія, ти як?
L'altro giorno, Giorgio.
Abbiamo mangiato.
Mm-hmm.
Софія, ти рада, що ми тут, тут приїхали сюди?
Yeah.
Ми тортик їли. Тобі сподобалося з нами бути разом, тортик їсти? Е, Софійка?
Io continuo a mangiare.
А, ну добре, їдемо додому зараз. Яка година?
Я тобі дам яблучко.
Albero di Natale.
Майже дев'ята.
О, вже такі. Зараз заїдемо, вже є половка. Тримай яблучко. Яблучко. Ну і нема вже більше нічого, Софійка. То вже tardi, basta mangiare.
Тридцять. Дивися, всюди так по таких містечках тридцять, а в нас сорок. Більше ніж тридцять за годину їхати не можна.
Ага. В такі годині per mangiare non si può. Cioè, finito mangiare. Che bella.
Perché abbiamo preso cucinella?
Lui hai preso?
Черешні, Наталя, дивись, які черешні. І грушки.
Io non ho preso.
Eh? E chi ha preso? Te mi hai dato nella borsa, non io. Non ho preso tu.
Пшеницю вже скосили тут, вже зріла пшениця. Ось така кухня зроблена по розміру. Дуже гарно, дуже зручно тут. Я вже приготувала обід. Приготувала тільки для нас обід, тому що мого сина нема. І пізніше тут е, горить ця, як вона називається, витяжка. Так, я приготувала обід тільки для нас двох. Софійка йде на день народження, її запросили на день народження. Її запросила така сеньора, вісімдесят років, де вони колись раніше жили. І Софійка з мамою йде на, на, в ресторан. Ця сеньора вісімдесят років їх запросила на ресторан, в ресторан. І навіть подарувала їм подарки, через пошту подарки прийшли.